На початковій фазі риболовлі непогано стріляли. Яку краще робити проводку, яку вибрати приманку? Ти ніколи не знаєш, що буде. О-о-о-о-о-о-о-о-о! Вибираєтесь на каскад такого формату річок. Ви погляньте на цього. Я обожнюю починати з цього місця. І за краєчок безумство та відвага. Погляньте, будь ласка, на цю рибу. Друзі, радий вас вітати. Юрчик, Юрчик Вознюк. Е, ну, рибанати, рибанати на всю голову. Мінус, не мінус п'ять, а п'ять було зранку. Дощ, Південний Буг, таке відкриття. Таке а-ля панчо натягнули. Танк Юрчика позаду стоїть. Головень, ну взагалі ніяка від слова зовсім риболовля. Навіть ви відчуваєте, як я розмовляю, у мене йде пара з ротової порожнини. Можливо, на вечір. Просто спонтанно вирішили, зірвалися, поїхали. Ну, середина травня сидимо в курточках, термухах, вейдерсах. Така вона екстремальна риболовля. Взяв рапід, налазились, спробували, експериментували, але після обіду по синоптику передавали більш-менш адекватну погоду. Можливо, дійсно рибка включиться. Зараз ми швидесенько перекусимо, ну і будемо починати вже другу частину нашої риболовлі. Тож ви підтримайте вподобайками, маю велику надію, що щось все-таки ми половимо. Так, поки що якісь такі великі висновки робити рано, але на початковій фазі риболовлі непогано стріляли тридцять п'ятий ріджики. До речі, він у мене і висить, а Юрчик впирався в Фокуземі від Детрі Custom. Ось такий основний мій набір цього виїзду. Ось на цього красунчика також були скубочки. Тут ще є для, до речі, це оригінали. Ну, звісно ж, оригінали. тридцять п'яточка маленький. І ще такий момент. Вода не мутна. Пішли дощі, бух, дощі з... Чуть-чуть, да, може бути, але немає такого конкретного мутняка.
Але, о, да, до речі, в багатьох, особливо вінничани, хто в темі, кава з молоком. Гаряченьке зараз перекусим. Ну, логічно, <laughs> вчора дружина моя каже, ви якісь точно реально рибанати. Плюс п'ять, плюс дев'ять, дощ, злом погоди, там з сімнашки, з шістнадцяти, ну, шістнадцяти градусів. Але так хотілося поїхати, Юрчик, ми їдемо, не їдемо, вже на торбах.
Не ми, а ти.
Да, да. Я розібрав рюкзак, говорю, Юр, ти бачив погоду? Він каже, та поїхали, каже, полазим, тепло вділися. Просто на правах реклами шикарніша мембраночка від Фаворита, така вона дожі, лялечка просто.
Ну, тоже фаворит.
Да, і в Юрчика фаворит. І, ну, якби, да, емблеми однакові. Собі, ну, реально, як з гуся вода, тож, тож якось так. Але все рівно прикольно, такий формат, трошечки такий розговорний, ви там привикли, все так, знаєте, якби по накатаної. Добрий день, друзі, і далі по списку. Але на цілий день виїхали. Я думаю, що... Я, я думаю, знову ж таки, пишіть в коментарях, що під вечір, вечірній вихід. І він нічого не писала. Каже, Юр, зранку так собі, під вечір краще. Після обіду, до речі, на годинку вже, мабуть, два. Та, дві години. Так що, мої хороші, якось так. Ми завжди так вибираємось, ми не лякаємося поганої погоди. Погода може бути така собі, але, знову ж таки, нагадаю, повинен бути гарний одяг. Коли у тебе гарний одяг, ти вже можеш миритися і, скажімо так, намагатися щось ловити. Ну і вейдерси, без вейдерсів просто ніяк. Тонкий шар термобілизни і все. Що ж, і так багато наговорив. Їмо і йдемо на перекати. Якщо ви мене, друзі, спитаєте, коли я останній раз вибирався на Південний Буг, коли я був в курточці, в термухі, вітер, дощ і така була погода, то я просто-напросто не пригадаю. До речі, про комплект Rapid до сім, Vanford з тоне... чи нуль три, чи нуль чотири, не пам'ятаю, ну точно знаю, що чотирьохжилочка. І маленькі приманочки. Начебто розпогодилось, начебто розпогодилось, але ви погляньте, будь ласка, знову ж на ці хмарки. Таке, знаєте, якесь небо, ну абсолютно не пред... нельзя його при... предсказати, як і сьогоднішній актив. Що я можу сказати вам на взагалі по головню на зломі погоди? Їхати, не їхати, ну, вибір кожного. На сьогоднішній день, коли що в часі ти лімітований, по суті справи інколи просто ти фізично не, не вспіваєш. Сім'я, діти, якісь свої там проблеми. Зліва, справа атакують справи.
Але травень, він якийсь цей рік, ну, я до цих пір не можу зрозуміти, що коїться з погодою, що коїться з природою. І саме цікаве, що і актив такий у риби. Я це неодноразово казав в своїх відосах, що у вас по активу з головнем, там, не знаю, з іншою якоюсь рибою. На даному етапі я не пам'ятаю таких якихось там ярких, хороших там виїздів. Чи трудова риболовля, чи дуже трудова, чи взагалі ноль. Але відкриття по Південному Бугу, воно, ну, мало свій такий логічний смисл просто поїхати пробити обстановку. Бо багато хто писав, що дуже низький рівень води. І вінницькі писали, і там наші товариші з Києва, низький рівень води. Ну, але в принципі, я не знаю, там, чи це прям низький, але я бачу, що він, ну, більш-менш ще й такий адекватний. Проводка. Холодна вода. Ну, по суті справи, ви ж бачите, яка обстановочка. Яку краще робити проводку, яку вибрати приманку. От ви стали заручником таких обставин. Кренки там майже не працюють, коливалки там щось теж він там підбивав, мазав, робив такі скупки. І ви хочете піймати гарного клинчука. Один з таких з перших варіантів – це така класика, невмируща класика, тридцять п'ятий річок, до речі, це оригінал, бо існує зараз багато різних копій і підробок, вони також працюють, вони також, ну, їх не так шкода обривати, ну, come on, чим, наприклад, взяти того ж самого ріджика оригінального. Але максимальну я таку задаю амплітуду, знаєте, ривочків, пауз. Класика, ви кидаєте трошечки і апстрімом, можна і даунстрім також використовувати, бо ти ніколи не знаєш, це ж головень, де він скубне, де він дьорне. Ну і плюс, чим мені ще подобається річ, що ну, він реально об'єктивно класно летить. Це та приманка, яка вже роками в коробках, це та приманка класика, яка, ну, в принципі, ну, як то кажуть, річ, про нього, мабуть, тільки лінивий не знає. Каміони також класна тема, дуже мені подобається. Чабік в цьому році ми так виїздили по каскаду таких інших річок. На жаль, не знімали, але були дуже цікаві рибалки. А вибратись традиційно на Буг, в компанії товариша, походити, побродити, повивчати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, вітерець подув і безпосередньо здуває краплі дощу. Вниз тут класне таке місце, зверніть, будь ласка, увагу. Де язик течії, за камнями є приямочки глибина. І тут, як правило, стоїть головень.
Є. Риба, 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 риба. О, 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 о. У! Хто там, хто там, хто там, хто там? Просто тупо стало в потоці. Просто тупо стало в потоці. Сплявля... Сплавляв за тими камнями. Друзі, боже, да щоб він не зійшов. Оце стартанув, оце стартанув. Слухайте, оце дав. Я не можу... А, ну да, наш пацієнт. Слухайте, можливо, дійсно вечірка спрацює. Ох, який красень, ох, який красень. То це під кілограм десь головень. Це десь під кілограм головень. Ну як так виходить, що ранкова частина риболовлі, вона була майже ніяка. Ви погляньте на цього сімсот грамів. Слухайте, я ваги не брав, але в мене є рулеточка невеличка. Зараз ми зміряємо. Ви погляньте, будь ласка, на цю глибину риби. І за краєчок обережно, яка абсолютно не бита, гарна, пузата риба. Трошечки намотав. До речі, такий мінус гралися і зараз граємось безпосередньо з цим жабурінням. Друзі, просто погляньте на цю рибу. Це скарб. Це не то, що скарб. Я зараз, я навіть нічого не хочу коментувати. Я тут стояв, ну, об'єктивно хвилин двадцять. Завів за тими камнями, і з-під тих каменів він вискочив. Уже ця риба на зломі такої погоди. Як він стартанув на початку, як він на початку стартанув. Це просто. Малесенький ріджик. Будемо експериментувати, гратися з ними. Інколи просто слова, вони, ну, втрачають якийсь смисл, якусь логіку. Погляньте, будь ласка, на цю рибу. Погляньте, як він обережно за краєць пащі. До речі, гачки поміняні на ріджах. І гачки я завжди рекомендую оп, міняти. Звичайно ж, рибка. Оп. Цей красун пішов. І як же, ну просто погляньте на погоду. Вітер, хмарки, сіра така, трошечки навіть як туманна погода. Ну про який голавель? Холодно, налазились. І експерименти з приманками, з проводками і характер. Щоб мені хтось сказав, чи я поїхав би на таку Риболовлю в таку погоду? Мабуть, що ні. Але ми якось так з Юрчиком не було часу вже коли відкладати. Він каже: Юр, поїхали, провіримо взлом в саму таку, пардон, какюбяку погоду, перепровіримо головня. І ми піймали. Переводимо подих і рибалимо далі. До речі, у нас ще не так і багато часу залишилось. Інколи такі, знаєте, стереотипні думки, що головень – риба лінивих, головень – риба гарної сонячної погоди. Як інколи буває, коли ти от приїздиш на риболовлю, ти готуєшся, ти моніториш друзів, ти моніториш погоду, ти намагаєшся, ну, скажімо так, скажу на такому молодіжному слензі, виплигнути з штанців. Інколи, ну, не виходить в тебе. Ну, ти, типу, в темі, ти ловиш головня, іншу рибу, у тебе багато рибалок, велика кількість е- годин рибалок. Ти, ну, як то кажуть, в темі. Але погляньте просто на це місце. Ну, воно говорить саме про себе. Ці стрижі так, чи ластівки, е, ластівки літають, ну, про, ну просто краса. Ідуть такі, видно, прогали швидка течія, такі як закуточок з мікро такою звороточкою. Крута течія. Я закинув між тими камнями, ну просто-напросто їх перекинув. Ось так от я зробив. Приманочка впала, і я повільно, так знаєте, майже монотонно на... А, думав, що ще один, ага, зараз. Монотонно почав проводити нашу з вами приманочку. І що ми маємо наразі? Ну, гарний головень. До речі, так зрадів, що його піймав, і так все швидесенько намагався зробити, що ну, навіть його не поміряв, але в цьому нема ніякого смислу. Там видно, що риба грамів сімсот-вісімсот. Так, поки що вона одна, і, але я вже дуже радий. Ми коли з Юрчиком їхали, ми якось так. Я говорю, Юрець, якщо я піймаю одну залікову рибу, я вже буду задоволений. Бо, по-перше, дорога двісті плюс кілометрів. Збори. Юрчик мене там в п'ять, в п'ять нуль п'ять забрав з Житомира. Поки три години дороги. Поки туди, поки сюди. Тож, тож якось так. Не бачу великого смислу тут довго заліпати. Зараз будемо переміщуватись і намагатися ловити. До речі, нижній перекат майже риби не дав, і верхній перекат також. Ми зранку пробіглися, вони були... А, я одненько маленького спіймав, добавлю фотографію. Такий, може, клинчучок, ну, грамів сто-сто п'ятдесят. Тобто, ну, такий, як то кажуть, ні про що. Але, ну, типу, їхати <laughs> таку відстань на таку річку і ловити дрібних, ну, так собі, чесно, чесно кажучи, так собі. Так, зараз хочу переміститися туди вниз і спробувати там знизу.
Обожнюю саме це місце. Воно, ну, дуже характерне по багатьом причинам. До речі, синоптик не надурив, починає трошки розпогоджуватись. І навіть, якщо подивитися туди, сонечко намагається вийти. Це дуже хороший знак. І я можу помилятися, але я дивлюся по каменів, поправте, будь ласка, мене, трошечки дали воду. А коли дають воду, то риба себе відчуває більш, скажімо так, ну, активніше. Вона в своїй природній стихії, а тим паче головень. Я от кожен рік, коли ми приїздимо на Вінниччину, на Південний Буг, особливо ці місця, я обожнюю починати з цього місця. Зранку воно не дало риби абсолютно. Ну, зранку такий дощара лив, що щоб не ця мембранна курточка, то мені б реально було б трошечки не до жартів. Але ситуація наступна, зараз поясню. Низ такого порога і тут глибина. Воно якось так, ідеш тридцять, сорок, п'ятдесят, потім бамс, чуть ли не по груди. І в цих прогалах завжди стоїть риба. Як правило, це крупний головень. Зараз ми, можливо, щось переміняємо, якусь іншу приманочку. Дуже надокучається трава. Рівень води, ну, такий, типу, непоганий. Але коли ти заводиш за камінець, де, по суті, стоїть риба, та риба, за якою ми приїхали, якщо це Південний Буг, це головень. Я обожнюю, ну просто. Його покльовочка, оцього кабанчика, що ми тільки що піймали, відпустили. Така покльовка. Потім він стартанув так відразу. І це при тому, що в мене фрикційний гальм на моєму Ванфорді затягнутий. Так, ну, нормально.
Але риба, яка бійко дуже норовливо пручається, риба, яка, ну, в принципі, цікава. Вона не цікава в плані кулінарії, але її піймати, підібрати. І коли ви вибираєтесь на каскад такого формату річок, коли ви вибираєтесь на каскад Південного Бугу, це завжди лотерея. Ти ніколи не знаєш, що буде. Піймаєш, не піймаєш. І навіть сьогоднішній наш авантюризм – це більше, знаєте, таке безумство та відвага. Дружина така вчора збирається з самим маленьким Матвійчиком, заходить на руках. Каже: Юр, ти що, поїдеш? Я говорю, чесно, я дуже хочу поїхати, бо це новий досвід. Як правило, Південний Буг – це шорти, футболка або якісь тоненькі штанці, джерсі, ти ходиш, ловиш. Там, як правило, це дрібний середній розмір, ти ловиш непогано, в динаміці, а от піймати, навіть от тільки що була покльовочка з п'ятої сторони, закинув і такий, знаєте, класичний його скубок. От, е, так, знаєте, як він вміє, як він любить. Дрик. Ну, це місце хороше, ми тут повпираємося, тут часто риба е, не завжди клює з першого закиду. Малесенький ріджик, хто міг подумати. Каміони чомусь мовчать, чабіки чомусь мовчать. Спринти ставив, і я ставив спринти, і Юрчик ставив селектівські спринти, якось так вони промовчали. А тут, ну і ви так дивитесь, такий антураж, да, таке враження, що це не там середина, кінець травня, а типу, ну реально вересень місяць, як ми закривалися. То в вересні було настільки тепло, що ми ходили, ну теж в штанцях, в кроксиках там. Але вітерець, можливо, зараз вітерець знову зіграє злий жарт безпосередньо з дощем. Ну якось так, нема, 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 потім наганяє хмарку. Нема, нема, нема. Ну така погода, ну аномальна погода. Це зараз можуть бути нюанси. Це зараз можуть бути нюанси.
Друзі, така трапилась ситуація. Ліз відчіпляти воблер, зачепився, дуже побив ноги, замочив камеру і годинки півтори чекав просто, щоб просохла камера, щоб дозняти для вас матеріал. І ще, до речі, були скупки покльовочки. Переставив ось такого ріджика. Зараз тут бистренько попрацюємо і побіжимо далі. Дуже потрібно бути обережним. Та ну, була риба. А, він завів за камінь. О, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ще один кабан. Ну як же ж я його тут хотів піймати і переграти? Друзі, крутецька покльовочка. О, по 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 О, дивіться, як пішов, дивіться, як пішов. О, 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 став течію. Став на течію. Головне, щоб ще раз не впасти і не вдарити коліно. Завів просто... А, він в траву. А, ну логічно. Просто риба стала в потоці, я нічого навіть не можу зробити. Так, рапід, не підведи. О, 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 погляньте, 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 будь ласка. Як його взяти? Але я думаю, що ми його візьмемо. Який же ж красень, їх небагато, але які вони всі гарні. О, Ісус. Друзі, це просто... О, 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 о. І підсак в машині, ну, як завжди. Як його проти течії зав'язує рапід. Ну, як його тут взяти? Погляньте, будь ласка. Підбагрився. Опа-оп, о, о, та-та-та-та-та-та-та. Ні-ні-ні, знаєм, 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 знаєм тебе. Ми тебе вже малий зна... Я його просто дуже... Тя... Та погляньте на цю глибину. Погляньте на цей розмір. Погляньте на цю глибину. Казав, кажу і буду казати, кричати. Принцип спіймав, відпусти. вісімнадцята на годиннику і передавали знову ж таки під вечір дощ. Риболовля сьогодні була дуже специфічна, вона спонтанна, вона цікава. І я дуже задоволений тим, що ми поїхали і попробували. Так, риби було небагато.
Був і гарненький, там і дрібніші були, але суть заключається в тому, що риба була. Тож, тож якось так. О, во-во-во-во-во-во-во, о, в ногах, в ногах, в ногах, в ногах. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Оце впаяв, оце впаяв, ще й накрутив трави. Ху-ху-ху-ху-ху, опа. Бачили, да? І зійшов. Дуже рибка пасивна, бере обережно. Висновок сьогодні який, друзі? От на цій, мабуть, ноті закінчимо нашу з вами риболовлю. Весь день, який я відпрацював, тисячник Ванфорд, малесенький ріджик і рапідік. Були такі невеличкі головники і було два гарних. Один вообще взагалі кабась-барабась, одного злили і оцей тільки що також зійшов. Річка Південний Буг, краса природи, краса України. Вибирайтесь в аномальну погоду, вибирайтесь в непогоду і запам'ятайте, Україна є, була і буде. Друзі, підписуйтесь на канал. В кадрі був Юрій Вознюк. Ставте свої вподобайки. До побачення.